Товариство, вітаю. Зараз буде весело. Мене звати Олексій, я хотів би з вами поговорити про те, як не потрібно збирати EDC. Одразу дисклеймер. Я не хочу, щоб ви там розбирали свої EDC набори, з якими ви зараз ходите, чи якось змінити вашу думку. Я просто поділюсь своєю. І взагалі, що для мене змінилось там за останні 5 років. Так от, цей EDC набір я збирав ще до корони. Пам'ятаєте, да, цей час? Мені здається, таке, не знаю, безтурботне життя було. <laughs> Так от, коли я збирав цей набір, мені здавалося, що це просто бомба. Я тоді в цю EDC тематику там поліз, дивився відос і так, знаєте, як похватав все, що в мене було в квартирі, запхав в якийсь поуч і закинув в рюкзак, і кожен день ходив, і сподівався, що от-от я зараз його відкрию, врятую когось, чи там собі якось допоможу і так далі. Так, були моменти, коли він дійсно мені допомагав, але загалом це просто 700 грам грузу, який я тягав з собою весь час там у рюкзаку, я його тільки в рюкзаку і тягав, в офіс. Так, ще в мене, до речі, я з собою брав обов'язково аптечку, закидував. От до аптечки взагалі питань ніяких немає. Ну, рятувала безліч разів. І павербанк. Павербанк, ви вже бачили з попереднього огляду. Він в мене вже давно. До цього, мабуть, був сірий, така старенька модель. От. Давайте повернемось до цього органайзера. Почну, мабуть, з зовнішнього вигляду. Взагалі, робіть собі якийсь напій. Я буду старатись все дуже швидко розповісти, але я не обіцяю. <laughs> Тому робіть собі каву, чай та заліпайте. Так от, це китайський органайзер. Замовляв його, мабуть, десь 100 років, чи у нас я його купляв, чи на Алішки, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Це копія Maxpedition, це типу кордура, це, я думаю, просто нейлон так скліпали непогано. Ну, слухайте, він мене насправді пережив вже дуже багато чого. Я його просто тягав там з однієї сумки в іншу, в машині закидував там. Ну, просто він вже був всюди. Ну, по ньому ще й видно, що він такий. Із плюсів, що його можна прикріпити на MOLLE-систему. О, камера дрожить.
От. У мене тут ще були карабінчики, якщо видно. Я їх зняв. Взагалі, <laughs> як ідея на цей відос з'явилась, я поліз у шафу і вирішив подивитися, що там в мене взагалі лежить. Перебрати, може щось цікаве знайти там для EDC тематики. І от знайшов. Я знайшов <laughs> цей поуч, почав його вже трохи розбирати, тому що просто його відкрив і побачив, боже, нафіга я це з собою взагалі тягав. Я розумію, що є там якісь технічні роботи, є якась сфера життя для людей, коли, ну, мати там щось в цьому поучі, це для нього там must have. І там я бачив багато дуже наборів, як у людей, там і у знайомих, як і на відео, які там тягають якісь тулзові ці органайзери, в них там купа інструменту корисного для них, і вони це використовують. Або вони просто хочуть там у випадок чого бути там корисним і для себе там насамперед, чи там для когось, і зробити щось корисне, та якусь проблему вирішити. Ну, у мене в житті трохи було по-іншому, тому що це дом, офіс і там, ну, якийсь там аутдор, але там для аутдору ще трошки інший був набір, туди повернемо ще. Отже, про поуч розказав, це копія Maxpedition Mini, здається. Так, здається, Mini чи Micro. Точно не пам'ятаю, я фотку закріплю десь тут. Цей рукастий обзор, знаєте. <laughs> Так, давайте ж подивимося, що всередині. Це я якраз цей черепок замовляв ще й коли замовляв сам органайзер, бо він в мене вже дуже давно. Да, тут навіть така ще нормальна ліпучка. Ну, як ви бачите, у мене нічого тут не лежить, тому що як це, бляха, можна щось... О, вже випадає. Як сюди можна щось запихнути, що просто місця нема. Ну, давайте подивимось. Що в мене тут взагалі є? Це, як зараз модно казати, крінж. <laughs> Але це для мене, заспокойтесь, якщо ж. Так, давайте по черзі. Так, ліхтарик. До ліхтарика є деякі питання. Перше, це те, що він реально здоровий, він займає всю руку. Це плюс, мабуть, якщо там якась, можливо, там для якоїсь самооборони, але якщо він лежить в поучі, який в рюкзаці, ну там якась, це може, якщо ти там темно його дістав, з ним ідеш, ну, питань нема. Такий, ну, він реально здоровий. Ще мені в ньому не подобається те, що в нього якийсь діод не яскравий. Якщо його порівнювати з найткорівським тікі, маленьким наключником, який був в попередньому В відосі, то той тільки світить не так далеко, але яскраво. А цей світить далеко, ще плюс зум, але ну, якийсь діод, не знаю, неякісний може, ну, скоріш за все. Чи може вже просто старенький та втомився. Ліхтарик працює від батарейок 3 батарейки 3А. Ось такого формату. Ну, для набору є вже більш якісні альтернативи, не за великі гроші, і ну, я б його точно змінив би тут. Бо він просто, ну, багато місця займає, та й все. Якщо у вас є якісь думки з приводу ліхтариків, пишіть, будь ласка. Взагалі, по ліхтарям буде окреме відео. Далі, вже якщо почав з цього, продовжу. От. Ну, ви теж, якщо що, напишете на що це. <laughs> Я не пам'ятаю, ну, я, мабуть, взагалі не користувався. Я розумію, на що я це ну, я на що я його сюди запхав, там, щоб, може, там щось там десь закріпити. Ну, буває таке, не знаю. У мене ще тут були резинки, але коли я відкрив цей поуч, резинки вже були просто настільки сухі, що я їх, ну, взяв за них, і вони просто одразу відвалились. Тому резинок ви вже тут не побачите. Окей. Далі. Далі мультитул. Мультитул, може, один чи два рази він мені знадобився. Це якраз таки. По-перше, це в мене зараз до себе питання. Взагалі, нащо в органайзері в поучі носити мультитул в поучі? <laughs> Це, ну, якось воно не дуже доречно. Можливо, я думав, що я його, якщо що, дістану, закрию поуч, закину, і в мене буде окремо мультитул, який там, я не знаю, інструмент, який там не подряпається, ну, бо я його точно не планував носити там на ремені. Ну, так, я не знаю, що це за фірма, я не знаю. Мені його подарували. Фірма Toolzen. Окей, не окей, теж можете написати в коментарях. Насправді він свою роботу виконав. Він незручний, він тут пружинка, бачите. Ну, він вже теж старенький. Є там деякі незрозумілі інструменти. Є і зрозумілі. Ну, ножиком, мабуть, один раз користувався, так. Це корисна річ. Ну і пилка. Пилка тут теж маленька викрутка і відкривашка. Відкривашка. Ага, двойна.
Так, ну, я не знаю. У мене із-за цього є питання до Лезерману, потрібен він мені взагалі чи ні. У мене якби є ще цей тул, але він настільки незручний, ну дуже незручний працювати. Це все давить у руку якось, ну, сильно. Я просто хвилююсь, що якщо я сильно дам якусь нагрузку на нього, то він просто зламається і якби все. Але з іншої сторони, бляха, це ж інструмент, він повинен працювати. Ну, якось так. Користувався їм реально небагато разів, а коли в мене вже з'явився Вікс, ось цей, то я про нього взагалі забув. Кусачки тут нез'ємні, ну, але нічого. Так, відкладаємо. Далі вже підемо по цій стороні. Такий маленький фікс. Я навіть не знаю, як його. Ну, це наче ще й його в наключники не закинеш, бо він все ж таки великий. Взагалі, у цьому наборі я їм не користувався. Я його, до речі, нещодавно показував у попередньому відосі. Це ж я якраз і дістав звідти. Їм зручно відкривати якісь посилки. Оце прям реально супер. Просто провів, раз, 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 все. Набагато зручніше навіть, ніж якимось там великим ножем, там, чи тим же Віксом. Мені здається, навіть зручніше було, чим цим Utility Knives, як його? Канцелярський. О. Теж. Десь замовляв, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо буде цікаво взагалі по якомусь з цих всіх предметів і звідки це взялося, і ви там хочете щось подібне, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я постараюсь знайти всі ссылки, подивлюсь там всі замовлення, які в мене були там. І, ну, я для вас щось таке де знайду, де я його брав, чи може якісь інші сайти, де ви теж це можете знайти. Ну, якщо це комусь <laughs> реально треба буде. Так. Тут ще була у мене така карабінчик маленький. Я не знаю, ключі я тут натягав, от він взагалі просто отак тримався та й все. Ну, не дуже корисно, мені здається. Якщо вже щось юзати, то вже юзати нормально. Так, що в мене тут ще є? О, Оцим я прям вже користувався, я думаю, ви бачите. Це, до речі, незручно цим. Воно його якось так, ну, не знаю, кресало, як на українською. Кресало, мабуть, так і буде. Користувався. Це якраз той випадок, коли я його брав на аутдор. Ми там їхали, не знаю, це було чи шашлики, чи щось так, чи щось подібне. Мені просто було цікаво, зможу я розвести вогнище за допомогою цього фаєрстартера. Зміг. Ну, питань нема. Реально працює, все окей. Ну, якось так воно теж не дуже якісно виглядає, але функцію свою виконує. Тому хто придивлявся, там, мабуть, не для EDC набору, а для набору, там, якщо ви кудись їдете на природу, то я вважаю, що це є гарна, навіть не альтернатива, це просто доповнення там до вашої запальнички, наприклад, чи до сірників. Як мінімум, там з дітьми можна якось погратись, якийсь інтерактив їм придумати. Ну, багато чого можна з цим придумати. В плані там розпалення вогнища. Так. Все, тут в мене вже нічого немає. Переходимо на цю сторону. Маркер. Користувався маркером один раз, теж десь щось я кудись поїхав, щось там десь написав, все. <laughs> На цьому він все. Далі. Давайте вже підемо з Запальничка. На запальничку я намотав ізоленту. Ну, тут все, я думаю, все просто. Ізолента мені, ну, в принципі, не пам'ятаю, щоб я її користувався. Ну, але воно є, і якби воно є. Можливо, комусь буде корисно, що якщо у вас просто лежить десь запальничка в якихось таких от наборах, яким ви не користуєтесь на кожен день, але хочете, щоб у вас було там якийсь оптимальний набір, і при тому він не займав багато місця, і ізолента – це, ну, непогана річ. Всі знаєте, що якщо ви щось не можете полагодити, треба використовувати ізоленту. Якщо це у вас не виходить, то ви використовуєте просто мало ізоленти. Так от, такий, не знаю, тульчик виходить. <laughs> Далі. От я взагалі не розумію, на що їх тягав. Ну, от для чого? Щоб ну, <laughs> от просто не розумію, для чого. Зараз я ще можу придумати, що там, наприклад, я не знаю, якась там проволочка є, і там можна щось зробити, там щось там прикріпити. Окей, це ще може спрацювати. Але якщо там використовувати для того, щоб там в тебе є три бумажки, треба їх якось там, щоб вони в тебе в рюкзаці тримались, не розпадались. Ти такий дістав набір, тик-тик, і все супер. Ну, <laughs> смішно. Але, ну, теж працює.
Карабіни. О, бляха, у мене з цими карабінами теж було багато приколів. Якось я їх замовив, це наша стара добра Алішка. У мене було їх, я не знаю, штук 20. У мене тут були карабіни, тут були карабіни, на всіх ключах були карабіни, потім на рюкзак я вішав карабіни. О, на рюкзацю, до речі, я на рюкзак, який вішав, я їм користувався. Було корисно, реально. Я там чи пакет якийсь підвішував, чи ще щось. Ну, тобто їх можна ще поюзати. А на що їх взагалі так багато, я не розумію. Я б, якщо б збирав ще такий набір, це, до речі, буде в наступному відосі, тому не в наступному, в наступних відео, в якомусь з, то підпишіться, не пропустіть, побачимо, що взагалі з цього можна зібрати, і взагалі залишайте коментарі, як би ви зібрали такий, наче EDC набір, але щоб тягати його в рюкзаку. Тобто на кожен день там ходити на роботу, там ще кудись виходити, що б ви з собою взагалі би брали, і що б ви сюди. Я не буду казати, щоб ви змінили чи додали, тому що, ну, для мене зараз цей набір не дуже актуальний. Я буду все це перезбирати, в мене вже є інша думка з приводу там якихось інструментів, з приводу ножів, з приводу там, ну, всього цього, взагалі комплекту. І що він себе повинен представляти. Але мені цікаво буде дізнатися ваші думки з приводу якраз наповнення. Може, я щось корисне візьму з ваших слів та і накину його у цей же набір, коли буду його збирати. Карабінчики забираємо. Карабіни я б закинув би, мабуть, сюди один великий, один маленький, наприклад, отакий. І горя не знав, на випадок, якщо що, щось підчепити. Ну, є нюанси. Карабіни непогана взагалі річ, якщо треба щось швидко, там кудись десь закинути, взагалі дуже... Дивіться, не хочете і все. <laughs> Взагалі рятує в аутдорі, коли ти просто можеш на якусь гілку там закинути сумку, пакет, і воно не лежить на землі, і там комахи і мурав'ї там не повзають, і нічого там в тебе не псується. Тому якби є свої плюси. Так, булавки. Ну, я не знаю. Може, я дуже вірив, що там від зглазу допомагає, <laughs> я не знаю. Ну, от вони просто є. Це я десь знайшов, у мене був пінцет, ну, не був, а знайшов пінцетик від Victorinox. Тобто, в мене, якщо що, є запасний, так, вони ідентичні.
Да. От. Ну, я вже подумав, хай тут лежить. Але це ще не все. Давайте його відкладемо, щоб воно нічого не заважало. Про булавки, я думаю, нема сенсу щось розповідати. Не знаю, якщо, може, на рубашці гудзик в тебе відвалився, то можна так аварійний ремонт зробити. Ну, чи може ще щось можете придумати. Ручка. Ну, до ручки питань нема, річ дійсно корисна. О, тут взагалі цікаво. От, мабуть, це для чогось, наприклад, там, я не знаю, для вологих носків, чи, я не знаю, чи може мені там захотілося десь пірнути в якусь річку, і я сюди трухани закину. Я не розумію, на що я з собою це тягав. Ну, але пакетик все одно річ корисна. Ну, є питання. <laughs> До самого ж себе там 5-8 років тому. Ну, проводка кабелі — це взагалі корисна річ. Тут Type-C вже додався, мені, ну, здається, рік тому додався. Не було тут Type-C. Тут був Lightning і був micro-USB. Ой, здається, це частина тих резиночок, які залишили ще ок. Так, це вже щось таке, знаєте, це набір був 2.0, мабуть, десь рік тому, ні, більше, ще до війни, та. У коронавірусні часи, тому, ну, взагалі корисно. Як я вже казав в попередньому відео, я б замінив би цей весь мотузочок, не знаю, цей великий комплект на iCharge X називається, здається, так. От, там все компактно, все на одному кабелі, займає мало місця і, ну, супер. Але там для, знаєте, коли ти трошки ще можеш бути параноїком і тягати з собою ще там запасні комплекти, а вдруг щось трапиться там з іншим, і ти не зможеш нічого зарядити там, чи в тебе, ну, щось трапиться, чи комусь треба дати. Ну, таке, багато варіантів. Ще на один гіг, ну, щоб ви розуміли, це вже так давно було. І в мене навіть вже немає куди це... А, є куди це засунути і щось з цим зробити, але просто, ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тут ще в мене була флешка, я її дістав, мені там щось треба було зробити з нею. Вінду, здається, поміняти. Тому волога серветка, питань нема, окей. Чому вологу серветку треба, можна краще було б сюди закинути, ну, але вона в мене була тут. Далі.
Пінцети. О, оце мене дійсно рятувало ще до Вікторінокса. І вони ж такі, знаєте, ну, прям, бачите, дуже тоненькі. І, ну, їм прям можна не те, що занозу, її можна занозу дістати, мабуть, я не знаю, з коренем одразу. Ну, такі хороші, хороші пінцетики. І теж мене рятували, щось треба було і занозу діставав, і щось діставав, там, я пам'ятаю, в клавіатурі там щось треба було зробити. Таке, куди ти пальцями там своїми не можеш залізти, то пінцетики рятують. Ну, питань нема. Корисна річ. Не знаю, тягав би я два би їх тут, мабуть, залишив би один. Але так було. Я зараз, в мене немає мети щось змінити, просто є мета вам показати, і щоб ви просто з цього зробили якісь свої висновки і зрозуміли, що у вас там все ок чи не ок, чи ви розумієте, для чого ви взагалі це берете з собою. Та й все. Але я вас все одно <laughs> прошу, не повторюйте за мною, не повторюйте такі набори, бо реально ви просто будете тягати з собою 700 грамів, як у моєму випадку, якогось хлама. Так, ви десь щось може знадобитись, десь щось реально допомагало. Але це можна оптимізувати, це можна зробити більш компактним, якщо це, наприклад, буде менше речей. Тому не треба робити так, як в мене було. Я вже вам їх показував. Це дуже класна річ. Це пресовані серветки, додаєте трошки води, там мілілітрів 30, і це стає великою вологою серветкою. Якось я... О, я, мабуть, запишу шортс і продемонструю, як це взагалі працює, хто не бачив. Дві штучки. Все. Закінчився. Ну, іначе все. Якщо так це все зібрати, на це все подивитись, да, воно вже стареньке. І ти так на нього вже дивишся, що ой, і то, і то, і щось так, знаєте, якась ностальгія навіть. Але багато з чого можна прибрати, багато з чого можна змінити. Є вже якісні і гарні альтернативи, при тому є і недорогі альтернативи всьому цьому, які просто зробить там з вашого набору щось оптимальне, що ви реально зможете використовувати. І у EDC-шних випадках на кожен день там раз заліз щось там оп-оп-оп зробив і готово. Чи там у випадках, якщо екстрена якась ситуація, з вами щось сталося, Чи сталося там з якоюсь знайомою вам людиною, чи взагалі з ким, і ви такий раз допомогли, ну супер. Я взагалі рахую, що оця присутність такого фактору взагалі в EDC, це, ну, це дуже круто. Це круто, коли людина реально може дати собі раду, може допомогти ще комусь. Це супер. От за це прям, ну, мені це і подобається взагалі цей двіж. Тому, будь ласка, залишайте коментарі, докидуйте, як би ви б взагалі зібрали би цей поуч, що б ви сюди закинули? Може, ще у вас є якісь нові ідеї для відео. Теж пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки чи не ставте вподобайки, вирішите самі. А я вам нагадую, що йде війна, не забувайте допомагати нашим силам оборони і хай щастить!